Друзі, привіт! Дякую, що завітали на мою кухню. І сьогодні ми готуємо ось такий дуже простенький, швидкий в приготуванні салатик із оселедцем. Розпочати я хочу із підготовки цибулі. У мене тут цибуля сто грамова, я вже її ось почистила і порізала ось такими достатньо тоненькими напівкільцями. Я використовую звичайну цибулю, якщо маєте фіолетову, можна використовувати її, тоді салат матиме ще краще, яскравіший вигляд. Сюди додаю цукор та сіль. І сюди ж додаю дев'ятипроцентний оцет в столову ложку. Все добре перемішую і залишаю цибулю постояти хвилиночок двадцять. І ось що ще нам потрібно буде, окрім цибулі. До речі, цибуля у мене вже простояла двадцять хвилин, і я її добре віджала від рідини. Оселедець, я брала цілий оселедець і розбирала його на філе. Можна взяти вже готове філе, тоді цей процес буде ще швидший. Порізала я його ось таким середнім кубиком. Потрібен буде консервований горошок двісті грамів, з якої я злила всю рідину. Середній маринований огірочок, обов'язково маринований, не солоний. Порізала його ось таким теж кубиком. І потрібно буде дві-три зелених цибулинки, яку я дрібно порізала. Ну і будемо збирати салат. Салатник підготувала, сюди викладаю оселедець, консервований горошок, огірок. І, до речі, з огірка теж по максимуму треба віджати рідину. Мариновану цибулю і зелену цибулю. Салат заправляю двома столовими ложками олії, без запаху бажано, і перемішую. Ось і все, наш супер простий, але дуже смачний салатик готовий і можна подавати до столу. На сьогодні в мене все. Я всім дякую за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я всім бажаю миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.